Актор Черкаського українського музично-драматичного театру Олександр Гуменний – один із тих, хто першим пішов до лав територіальної оборони, як тільки розпочалася повномасштабна війна. Пізніше він ніс службу на сході України у окремій механізованій бригаді. 2 місяці тому Олександр повернувся до Черкас і вже зіграв у 4 виставах. Сьогодні ми маємо нагоду більше про це дізнатися. Олександре, де вас застав початок повномасштабної війни?
Вдома вранці мені зателефонував мій тесть, сказав, що вже почалося. Я, як відчував, десь ще тиждень перед цим переговорив, що про деякі обставини. Він був в курсі, що я йду на захист, і вже 24-го я був біля місця збору, і 25-го вже отримав зброю і був на охороні об'єкта тут, в Черкасах, в теробороні.
Чому прийняли таке рішення? Це було спонтанно чи свідомо?
Це було абсолютно свідомо, тому що я чоловік, тут моя родина, тут мій дім. Я маю зробити по максимуму те, що можу, те, щоб захистити своїх близьких, свою країну. Я, як військовий, був абсолютним нулем. Тобто я до цього не служив в армії. І коли я прийшов в тероборону, обзнайомився з хлопцями, були вже деякі колишні учасники АТО, яких я знав. Я їм одразу сказав: хлопці, я повний нуль. Вчіть мене, беріть, ганяйте, тренуйте, я готовий, я хочу.
Де ви несли службу?
Був спочатку тут в Черкасах в ТРО, а вже в кінці березня ми групою однодумців вирішили, що будемо переводитись в військову частину в ЗСУ. 5 квітня ми вже були на сході, в іншому місці, вже на нулі, скажімо так.
Які у вас були завдання, що ви виконували?
Я був в окремій роті розвідки, відповідні були завдання, відстежування ворога, чергування на СП спостережних пунктах, допомога місцевим.
Що було найскладніше?
Найскладніше, напевно, було усвідомити, що навколо тебе люди місцеві, які не бажають тобі добра. Ми максимально намагалися допомагати і при пожежах, які виникали, і якщо знаходили якісь снаряди, там якісь бойові, допомагали максимально місцевим мешканцям, дітям приносили і продукти, і там якісь елементи одягу, там ще щось. Люди брали, а у відповідь ми часто чули інше: а чого сюди прийшли? Це наша земля. Ми зачекайте, ребята, що значить ваша земля? Ви хто такі? Ви українці чи хто?
А це тебе не касається.
Ви переживали страх смерті?
Перше, коли я попав під обстріл, я навіть, напевно, не встиг це усвідомити. Страх – це хороша річ. Питання в тому, в що він переростає. Якщо він переростає в паніку, то цій людині не місце. На нулі не місце біля своїх побратимів, тому що це можна підставити і себе, і інших. А якщо страх переходить в обережність, в зосередженість, в уважність, в розуміння того, що це невід'ємна частина того, що зараз відбувається, в даному випадку там на Сході, так? І тоді просто страх, по суті, по своїй, по великій, він зникає. Тому що залишається зосередженість, уважність, обережність і розуміння, усвідомлення того, чому ти тут і що ти тут маєш зробити.
Що ви переоцінили за час цієї служби? Про що ви думали найбільше або, можливо, переживали? За що, за кого?
Ну, звичайно, переживав я за свою родину, за своїх діточок, за свою дружину. Тим більше, що вони певний час взагалі не знали, де я. Вони були впевнені, що я досі в Черкасах, в територіальній обороні.
Не сказали, де ви не говорили.
Ні, я розумів, як вони це сприймуть, і я не хотів цього. Це було моє рішення, я вважав його і вважаю правильним. Я сподівався і сподіваюся на те, що діти підростуть, все це зрозуміють і, сподіваюся, будуть пишатися своїм батьком.
Ви потрапляли під обстріл. Розкажіть, як це було, коли це було?
Ну, це було, напевно, по-моєму, на другий день нашого перебування в тому місті, куди нас закинули, яке ми мали обороняти. Ми з побратимом нас відправили, делегували, так би мовити, в чи не єдиний тоді працюючий магазин. І на зворотньому вже шляху я виходжу з магазину, до мене підходить місцевий, каже, там дід лежить біля магазину. Я в смислі лежить? Ну, лежить, ідіть подивіться. Виходжу, дивлюсь, дійсно лежить дідусь, кров тече з голови, підходжу, кажу, що сталося. Підбігли троє, ударили чимось по голові, забрали мобільний телефон. Вже пішли якісь підозри, що це не просто так, тому що мобільні телефони просто так не забираються. Це значить для того, щоб передати якусь інформацію, якісь дані. Ну, це вже усвідомлення цього пішло пізніше. Ми з побратимом одразу побігли по допомогу. Прибігаємо, кажемо, хлопці, так і так, там цивільний поранений, глибоке поранення в голову, там велика рана була в голові. Тільки ми з медиком відходимо від їхньої розпалаги, і тут починають сипати градами. Просто це не конкретно, тому що от вирахували нас там чи ще щось. В цей день, в цей приблизно час по цій центральній вулиці була евакуація людей автобусом. І ціллю був автобус.
з тими людьми, яких вивозили з того міста. І, на жаль, на зупинці, ми вже трошки пізніше довідались, був поранений дідусь, йому відірвало ногу місцевому, який відправляв свою онучку цим автобусом. Сам автобус, слава Богу, не зачепило, вони встигли проїхати. А от просто поклали по всій центральній вулиці. Я так розумію, що не одна упаковка цього граду пройшла. От нам не залишалося нічого, тому що укриттів, по суті, ніяких нема. І приліт града ти не почуєш, поки він не шарахне, по суті. І нам нічого не залишалося, як просто впасти на землю, закрити голову руками посеред вулиці, ну, десь в метрах в 4 від мене. Я потім побачив воронки. А от, зі мною був пакет, який я встиг скупитися трошки з соусами.
Не постраждали ніяк, не зачепило вас?
Ні, ніхто. Постраждали соуси.
Коли ви повернулися до Черкас?
До Черкас я повернувся десь, напевно, місяця два тому, бо були декілька госпіталів. Потім випадково абсолютно потрапив сюди, в Черкаси, по евакуації, був переведений в резерв і потім вже рішенням комісії поки що списаний в запас.
І ви повернулися на роботу до вистав. Розкажіть, в яких уже грали, які тут зміни відбулися?
Є колектив, більше того, що набирається і молодь, і театр працює, ми намагаємось виходити із ситуації, заміняти одне одного в якихось ролях, от як, наприклад, сталося і зі мною в виставі «Украдене щастя», де я грав жандарма одну роль, а довелося в зв'язку з виїздом колеги, кума мого, довелося вивчити і його роль.
Як вам оце введення в нову роль? Як вам нова роль? І як після от такого досвіду бойового, як вам?
Роль, звичайно, цікава, роль велика, але було складно. Чому? Тому що психологічно складно. Бо майже півроку провести в одній атмосфері, скажімо, навіть взагалі в іншому житті, тому що це все-таки інше життя бути військовим і друге життя бути цивільним, бути артистом. То доволі складно було перемкнутися суто психологічно, тому що дуже часто і зараз ще періодично повертаюсь думками до побратимів, які залишилися, ми намагаємося підтримувати зв'язок. А тут такий об'єм, от, повертаючись до «Украденого щастя», до ролі Миколи, дуже великий об'єм тексту, великий об'єм мізансцени, всього іншого. Ну, в зв'язку з тим, що я грав в цій виставі і якраз з цим же героєм, так би мовити, в партнерстві, то режисеру було все-таки легше ввести мене в на цю роль в виставу, ніж людину, яка не була в цій атмосфері, не знає всієї концепції, всіх вимог режисера і так далі. Складно було. Складно, але сподіваюся, що впорався.
Як змінилось ваше сприйняття от тут в Черкасах?
Сприйняття змінилось і змінилося дуже, тому що якщо раніше я завжди говорив про те, наприклад, що культура дуже важлива, що українська мова дуже важлива, то побувавши там, я це усвідомив ще сильніше, тому що ми не можемо відбутися як українці, якщо ми дійсно не знаємо своєї історії, якщо ми дійсно не дотримуємось своїх традицій, якщо ми дійсно не знаємо і не використовуємо в житті свою мову. На передовій не один раз була ситуація, коли по рації хтось відповідає російською і одразу щем такий в серці всі переходять в напруження. І одразу перепитуємо, хто позивний, йде перевірка і так далі. Потім таки зібралися з там командирами і так далі, домовилися, що хлопці, рацією тільки українською, обов'язково. І старайтесь взагалі більше українською, тому що в темряві йдеш, патрулюєш місто чи ще щось, чуєш російську, рука тягнеться до затвору.
Які ваші плани ось зараз? Такі найбільші плани, найбільші бажання?
Найбільше бажання в мене зараз побути якнайбільше зі своїми діточками, зі своєю родиною, приділити як максимально уваги ним, доводити людям своєю роботою, своїм мистецтвом, що ми будемо тільки тоді незламні і тільки тоді сильні, коли ми будемо цінувати те, що ми маємо, те, що ми маємо любити, те, що ми боронимо.
Якою ви бачите Україну після перемоги?
Вільною, ще більше квітучою. Я бачу Україну такою, що вся Європа захоче бути такою, як Україна.
Дякую вам, Олександре.